Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися таке питання. Зараз наступ іде в Курській області. Збройні сили України зайшли на територію Росії. Я хочу спитати, чи є перешкоди для Збройних сил України дійти до Москви? Щоб в Москві був прапор України. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди. Це наші військові. 9 мечів, карта сила, військові дії. Туз жезлів дуже добре, карта сонця. І я хочу сказати, що є така мета дійти до Москви. Оця вся операція в Курській області — це не просто, щоб там відволікти росіян від якихось питань, якихось інших напрямків. Це цілеспрямована операція. Мета цієї операції – дійти до Москви і захопити Москву і знищити владу російську в Москві. Що саме цікаве, що вийшов Верховний суд, що вищі сили нам допомагають в цьому, будуть робити все, що необхідно, щоб ми цього досягли. Туз жезлів, що так, це можливо. Карта перемоги з жезлів, що так, це дійсно такий план і це буде. І карта Сонця в центрі розклада, що це відбувається вже зараз. Вони йдуть на Москву. Да, наступ. Це наступ на Москву. Буде прорив до Москви. Що саме цікаве, що це буде з якихось двох напрямків, можливо, цей Курський напрямок, це буде відволікати від чогось іншого, або навпаки. З'явиться ще один напрямок цього прориву, що вони будуть як з двох сторін йти, виконувати одне те саме завдання, і вони його виконують. Вони доб'ються цього. Так, дуже гарні карти, що це здійсниться. І оці військові дії в Курській, Брянській, в Білгородській області, вони надовго. Це не тимчасово, це не рейд, це не якийсь там розвідка боєм, все таке, це надовго. Це спланована, добре підкріплена операція, і вони дійдуть до Москви. Смерть в роботі. І це має свої там перешкоди, але це відбудеться.
Зараз буду прибирати перешкоди, щоб так і було. Так, заперечую, заперечую. Це все добре. Заперечую. Це, я б навіть сказала, лікувальна операція, бо Росія забрехалась, зазналась, дуже багато людей агресивних, і це буде зцілення для них. Вони лікуються зараз. Лікування в процесі. Прибираю перешкоди. Ну, тут все добре. Це нелегко, це важко, важкі, важкі процеси, але це відбувається. Так, це також прибираю. Це карти минулого. Оці позиції були, бачите, що не ми це почали. Що росіяни самі винні в цьому, вони перші напали силою, ми жертви цих обставин, і в нас не залишилось ніяких більше шансів, щоб вижити, окрім того, щоб війна, ту, що вони принесли на нашу територію, щоб вона була тепер на їх території, щоб вони зрозуміли, що таке війна. Іти війною по їх території, все повертати назад, всі борги будуть повернуті. І це буде успішна операція. Так, а я перекриваю те, що перешкоди, да, щоб було легше нашим хлопцям це робити, щоб не було перешкод. Так, зараз повернемо весь негатив, що росіяни роблять нам, продовжують це робити. Повернемо все назад. Що мені дуже подобається в цьому розкладі, бачите, ця карта, Верховний суд. Верховний суд вийшов на майбутнє. Це то, що це возмездие, те, що нам робили, повертається до них. Я хочу, щоб Москва ховалась щоночі від повітряних тривог, щоб вони бігли, лякались, ховали дітей, щоб вони були налякані, перелякані, ці мешканці Москви, щоб вони відчули все те, що ми вже майже 3 роки, що з нами відбувається в Україні. Ці повітряні тривоги, це все, щоб росіяни відчули це, і щоб вони були нажахані, налякані так само, як ми з початку війни. Зараз вже ми привикли до цього. Хоча до цього привикнути неможливо. Так. То я прибираю всі перешкоди. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для всіх воїнів Збройних сил України. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України, щоб вони дійшли до Москви, захопили владу в Москві і Знищили путінську владу, путінський режим. По Верховному суду буде так і так буде. І прошу повернути на Росію, на голови росіян весь жах, всі страхи, всі страждання, всі вибухи, все, що вони зробили в Україні, щоб це все повернулося на їхню територію, на їх голови. Та буде так і так буде. Буде так. Так, хочу ще подивитися, що відбувається в Росії зараз, чи готується там якийсь госпереворот. Скажіть, покажіть, чи буде госпереворот, чи буде там зміна влади сама по собі, да? Може, вони самі по собі там щось почнуть робити. Скажіть, покажіть. Дуже багато зрадників, багато людей наляканих. Є ті, що розуміють, що війна вже прийшла, постукала їм двері. Так. Ілюзорний успіх. Що вони зрозуміли, що успіху вони не мають, більше не буде в них успіху. До цього вони були впевнені, що в них прям перемога ні непобідімий, але це вже прийшло, що точно, що успіху не буде. А чи готується переворот? Ні, нічого не буде такого. Вони просто спостерігають за тим, що відбувається, ніяких дій ніхто не робить, всі налякані і дивляться, що відбувається. Все, чекають. Чекають щось, сподіваються, що це якось їх обійде, і сподіваються, що їх захистять. Але їх чекає поразка, цього не буде. Страх. І оці мечі, меч, який вони принесли в Україну, це вже над ними ці мечі висять. Вони в великій небезпеці. Ось так. Така історія. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.